Довіра до блогерів чуть буде, якби авторитетність блогерів буде, завжди буде нижчою, ніж, та, ніж, ніж професійних журналістів, так, ну, в ідеальному світі.
Завжди, так. Тобто і блогери через те не, не дуже популярні серед широкого залу, через те, що вони постійно так є далеко, за якоюсь стіною примарною, і ніхто не знає, чи це вони, чи не вони там.
Е, ну, е, до, ну, от якщо, от якщо, ну, наприклад, на Заході всіх, ну, там, то, таких популярних блогерів також всі знають в лице, грубо кажучи. Тобто, і я думаю, що, ну, це так всюди є, що коли якщо, якщо ти якби хочеш, щоб тобі довіряли, хочеш, щоб, ну, якби, що, тобто, хочеш відігравати якусь роль, то ти мусиш вийти, типу, з тої тіні, типу, цих ніків і то все, щоб, щоб тебе бачили.
Мгм. Мгм. Ну, але ж навіть ті ж, хто вийшов і кого знає, ну, як теоретично видно, хто це, їх все одно не знають люди.
Ну, все-таки, е, ну, все-таки просто е, інтернетом, ну, інтернет у нас поширений, але, грубо кажучи, ним користуються лише, лише там е, десь сорок шість, чи, ну, тобто, не відсотків громадян, я грубо кажучи, я, я не дивився цифрами, можу помилитися, але все рівно десь, грубо кажучи, половина.
Чи ні, чи знають? Мгм. Мгм.
А половина з тих з половин просто перевіряє пошту і просто сидить в однокласниках.
Мгм.
А решта вже там читає, читає там новини і, ну, там читає, ну, ділиться новинами, то можливо якийсь там відсоток то, то, тих людей і знає. Тобто, грубо кажучи, Олейника,
Настільки це коло широке чи вузьке, я не знаю.
ну, я от, мені тяжко сказати, наскільки це широке, вузьке, але я вам скажу іншим, ну, іншим шляхом, що е, все-таки до блогерів прислухаються через що от є, є блогер, який має якесь своє коло спілкування, крім інтернету, він має ще офлайн коло спілкування.
Не знаю. Мгм. Мгм.
Тобто, коли він ділиться інформацією, він також ділиться по онлайну, а які, і якщо, ну, тобто, якщо він має якийсь авторитет серед, серед цих його онлайн-зв'язків, вони також поділяться тою інформацією і як онлайн, так і офлайн.
Мгм.
Тобто це буде і наростати також, ну, тобто не тільки інформація буде так, як, як поширюється в мережі, а вона також буде виходити і назовні, тобто я вам розкажу своїм друзям поза інтернетом, своїм, там, своїй родині, і вона також поширить цю інформацію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто е, Вони такі, ну, можливо, зараз, як на мене, блогери такі точки, якби, репродукт, знаєте, як е, де сигнал, і з часом він затухає. Тобто я, я сам фізик по освіті, то де сигнал він з часом затухає, затухає, і щоб його далі передати, потрібен бути е, такий репродуктор. І блогери, можливо, таким, такими репродукторами виступають, правда, вони, е, е, коли спілкуються між собою, тобто вони е, отримують якусь там, тобто, ні, не отримують, тобто, а якась їм тема цікава, вони її піднімають і розповсюджують між собою, між собою, вона далі, далі поширюється, вона поширюється, крім ну, і в інтернетах, і також офлайну через там, то бі бі сі, баба Бабі сказала.
Мгм. Ну, я зрозуміла, про що. Мгм. Мгм. Мгм.
От таким чином.
Ну, а скажіть, скільки блогери заробляють, чи заробляють взагалі?
Тобто,
От я читала, що було якесь опитування на сайті Українська блогосфера, там десять відсотків людей, якихось, напевно, блогерів, я не знаю, сказали, що вони заробляють більше тисячі доларів. А решту були за те, що це взагалі на цьому нереально заробити гроші.
е, ну, я, ну, тобто, якщо це, це залежить від того, ну, наприклад, я взагалі на своїх блогах нічого не заробляю, тому що я ніколи не ставив це е, за якусь мету.
Мгм.
Тобто, е, для мене блоги більше як е, там, спосіб самовираження. Тобто, коли я можу щось донести, типу, від себе, яку, якусь думку, яку я вважаю, що буде корисно почути ще комусь.
Мгм.
Е, Ну, е, багато блогерів заробляють на, там, на продажі посилань своїх сайтів. Ну, хоча я вважаю, що це неправильно, це, а е, якщо, якщо, якщо от ведуться тематичні блоги, то, то що я говорю, що і хлопці, з ким я приїжджав, які, які оглядають там технічні всякі штучки, гаджети, то вони на тому заробляють непогано, тому що вони покинули основну свою роботу і е, працюють лише на цей блог.
Мгм. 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 Мгм.
А так, це переважна більшість блогерів, ну, тобто це в Україні це не є основним видом заробітку для блогерів.
Мгм.
Це, це такий додатковий або спосіб самовираження, або якийсь хобі-проект, або, ну,
Мгм. Ну, скажіть ще наостанок, які теми вас цікавлять, чи, ну, так, таке запитання.
почали колись таку. Ну, е...
Там за останній час, там тиждень, я не знаю, що саме вас найбільше турбує, про що ви, можливо, ще не написали.
про що ще не написав? От, ну, мене цікавить, якби, ну, як таке, я живу вже років десять, може більше у Львові, то мене цікавить все, що відбувається у Львові, що там, е, ну, там, Е, от, ну, типу, що відбувається?
А що у Львові відбувається? Ну. Очима блогера, що ви? Мгм.
От е, сьогодні зранку в блогі, блозі хтось написав, вчора ж приїжджав до нас і Платіні Янукович, і готель Тустань від аеропорту.
Мгм.
Е, там обвалилася була стіна ще давно, і вони, типу, цей, вони взяли, закрили, закрили все рекламою.
Мгм. Реклама.
Е, ну, от вчора також прочитав, вийшла, вийшла програмка для е, єврочемпіонату, е, безкоштовно від УЄФА. От я якраз також поставив, тестую, правда, як, як по іронії долі, що вийшла офіційна, офіційна від УЄФА з якимось там партнером випустили, але для України її не можна було скачати. Тобто вона, ну, вона розрахована на європейця, але я, я скачав собі і читаю, що там, там улюблені страви у Львові, там борщ, солянка, це такий, таке трохи дуже поверхнево написано, я хочу також прочитати, також напишу про це.
<laughs> Мгм.
Ну, загалом, якби мене цікавить таке львівське життя, що відбувається, там, і також я от вже виношував дуже довго, там тижнів два, то от я починаю, тобто окремо свій блог ще створюю інший, про, буду писати про е, інтернет-стартапи, про різні інтернет-проекти в світі, в Україні. Це мене тема також цікавить, просто е, різні, різні сервіси, нові, різні е, нові примочки, нові соціальні мережі, бо їх зараз дуже багато.
Мгм. Мгм.
Тобто, е, це...
А от які зараз найкращі? Ну, яку соц-, ну, Фейсбук, напевно, так?
Е,
Чи ні?
Ні, ну, Фейсбук для мене, для, для мене Фейсбук, тому що мені там зручно ділитися, е, зручно ділитися інформацією зі своїми там знайомими, і, і зручно, і я так собі налаштував коло таких знайомих, підписок, і то все, що я отримую таку інформацію, яка мені дійсно е, корисна.
Мгм. Мгм.
Але їх дуже багато є там соціальна мережа, яка, якою можна ділитися лише е, їжею, яку ти їв, там зафоткав, там все.
Мгм.
Там, от ви чули, напевно, що там пару днів тому, що Facebook купив соціальну мережу фотографій, там, де можна ділитися фотографіями за один мільярд доларів.
Ну,
Тобто всі такі були на вухах, типу, як це так, типу, мільярд доларів за, за сервіс, де можна тільки фотографіями ділитися. Але, ну, вона дійсно красива, така цікава. Тобто якраз я е, буду старатися там все це описувати в цьому своєму новому блозі.
Мгм.
От, а, ну.
Ну, от скажіть, що потрібно для того, щоб бути блогером? Потрібно володіти якимось там певним багажем знань, чи потрібно просто мати якесь таке бачення, не таке, як в інших людей, виокрем-, виокремлювати якісь речі, які можуть свідчити про щось, про якісь тенденції. От інші люди цього не бачать, а блогери бачать і через те саме їх і читають.
Ну так, типу, ну, якийсь багаж, мінімальний багаж знань потрібно мати.
М, Середню школу хоча б.
Е, так, так, але і також бажання е, вчитися і е, дізнаватися якісь, тому що в, То, коли ми ділимося чимось іншим, саме, ми саме більше в тому маємо, більше з того отримуємо. Тому що, е, щоб це правильно показати, щоб це було цікаво, це треба з цим вникнути, е, піднес, е, правильно подати, і також, як ви кажете, що подати під, таки, під таким кутом зору, який, можливо, е, ніхто так, ніхто це не бачить.
Мгм.
Тобто, це, е, от, е, найкращий спосіб навчитися чогось добре, це комусь про це розказати. От якраз, і, як на мене, блогери мають якби один з принципів, який мають дотримуватися.
Мгм.
Тобто, що вони, якщо хочуть, якщо це, якщо щось для них є цікаве, і вони бачать нам свій подальший розвиток, щоб в глибшому розумінні цієї теми, вони би мали то почати про це писати. Це